Зараз же після повідомлення про вступ Радянського Союзу у війну з Японією на Київському трамвайному заводі імені Дзержинського відбувся мітинг. Колектив заводу одностайно схвалив мудре рішення радянського уряду. На мітингу виступили товариші Гасієва і Цімбер. Наш народ знає, що героїчна Червона армія здобуде нову перемогу. Японський агресор буде розгромлений. Ранок у селі Саварка Богуславського району на Київщині. Одне бажання у колгоспників, одна мета – швидше і краще зібрати багатий колгоспний врожай, врожай перемоги. Як море стоять хліба, чисті, дорідні. Товариш Баков, голова колгоспу, і товариш Коломієць, секретар райкому партії. Вийшли в поле степові кораблі, комбайни. А поруч косить і в'яже пшеницю весь колгосп, і старі, й малі. Україна повинна зайняти передове місце в збиранні та хлібозаготівлях.
Зруйнований німцями Харківський тракторний завод ще рік тому мав такий вигляд. Тепер вже відбудовані чавуноливарний, ковальський, сталеливарний і механічний цехи. Закінчується відбудова найбільшого механоскладального цеху. Незабаром тракторний гігант стане до ладу діючих заводів України. На колгоспні поля вийдуть тисячі тракторів з маркою ХТЗ. Вперше північним Донцем пішли плоти. За ініціативою ворошиловградців почався сплав лісу з верхів'я ріки. Водою йде ліс для промисловості Донбаса і будівництва нових сіл. 100 тисяч кубометрів деревини сплавлять в цьому році північним Донцем. Машинобудівельний завод імені товариша Хрущова в Рутченково, Донбас, тепер випускає продукції на 50% більше, ніж у 1940 році. Комсомолець Василь Хришун на карусельному верстаті виробляє 192% денної норми. Колектив заводу з честю носить ім'я товариша Хрущова, який працював на заводі на цьому верстаті. Закінчується монтаж вугільного комбайну нової конструкції. Тисячі ріштаків для транспортування вугілля випускає завод. На шахти відродженого Донбаса безперервним потоком іде устаткування з Рутченківського заводу.
Кращі спортсмени міста Сталіно взяли участь у першій міській спартакіаді. Любить спорт Донбас. Святом краси і сили стали виступи легкоатлетів-гірників. Фізкультурники Донбаса з честю візьмуть участь у першій після визволення України республіканській спартакіаді.